Mobilis in mobile. Рухомий у рухомому середовищі, як звучить на латині, пані та панове. Зізнаюсь вам чесно, два місяці, рівно два місяці я зовсім був відірваний від бігу. Максимум, що я робив, це розімняти ноги на велотренажері. І оце вступивши, вступивши в лави бігунів, два тижні тому я відчув, що щось не те. Для того, щоб повернутися на старий рівень, знадобились два тижні посилених тренувань в посиленому темпі. І от зараз, як людина, яка повернулася до своїх попередніх результатів, хочу сказати вам: use it or lose it. Використовуйте, або інакше його втратите, а повертати потім надзвичайно важко. Тому краще все ж таки зменшити темп, якщо бачите, що зовсім тяжко або погода не дозволяє, аби потім було краще повертатись. Тож, пані та панове, бажаю вам гарних тренувань.